Привіт! Сьогодні спробуємо, знаєте, зануритись у свіжі заяви та сигнали навколо війни в Україні. Маємо тут і аналітику, і західну пресу, політику, Reuters. Будемо говорити про Трампа, Москву, заяви Зеленського, ну і е, можливі умови Путіна. Спробуємо якось розкласти цю м, складну мозаїку, зрозуміти, що за цим всім може стояти.
Так, вітаю. Е, Завдання справді непросте відділити, скажімо так, публічну риторику від, можливо, якихось реальних намірів. Подивимося, що там, чи це тиск Трампа, чи це умови Кремля просочуються, чи щось інше.
От почнімо з Трампа. Схоже, йому справді, ну, уривається терпець щодо Путіна. Є інформація, він сам про це говорить, про гру з вогнем, про якийсь золотий міст для переговорів, який Путін, мовляв, може спалити.
М, так.
І навіть, знаєте, така заява, що без нього, без Трампа, Росії було б значно гірше. Звучить, ну, досить так, драматично.
Драматично це точно, але ж пам'ятаємо історію. Гучні заяви Трампа – це одне, а реальні дії, ну, це часто інше. Тож питання – це щось нове, якийсь рішучий поворот, чи м, знову гра на публіку?
Тим більше, що і в самих Штатах, схоже, немає єдиної думки.
Абсолютно. От Ліндсі Грем, наприклад, за жорсткіші санкції, а інші бояться, що це вдарить по американському бізнесу. Тобто там теж дискусія.
Добре. А Росія як реагує? Бо там взагалі, ну, суцільні контрасти. З одного боку Медведєв. Знову ця риторика про Третю світову. До речі, радник Трампа Келлог назвав це безрозсудством.
Так, чув про це. Класичний Медведев.
А з іншого боку Лавров. І раптом він говорить про готовність до переговорів, ще й місця перераховує – Женева, Рим, Стамбул.
Ну так.
І навіть Білорусь, кажуть, зменшує масштаби навчань біля кордонів. Як це все, ну, скласти докупи?
Виглядає як така, знаєте, класична тактика і налякати, і ніби показати готовність до діалогу. Можливо, це сигнали саме Трампу. Але тут дуже цікаво накладаються повідомлення Reuters. Вони, посилаючись на якісь російські джерела, говорять про умови Путіна для припинення вогню.
Отак, ці умови, там же ж е, цілий список. Письмові гарантії нерозширення НАТО, причому для України, Грузії, Молдови, нейтралітет Києва, зняття санкцій, е, активи заморожені може на відбудову, кажуть, і захист російськомовних.
Угу.
Це ж, ну, як ультиматум виглядає, ні?
Безумовно. Багато з цих пунктів, от особливо щодо НАТО і повного зняття санкцій, це ж абсолютно неприйнятно для України і Заходу, ну, в такому вигляді. Тому це скоріше схоже на таку, знаєте, стартову позицію для дуже складних торгів, якщо вони взагалі можливі.
Тобто не факт, що це реальне бажання домовитись, може просто спроба перекласти відповідальність.
Цілком може бути або спроба зафіксувати якісь максимальні вимоги перед, можливо, якимись змінами.
І от поки тривається, скажімо, дипломатична гра сигналів, реальність вже не стоїть на місці. Дрони, атаки вглиб Росії тривають. Знову ж, московські аеропорти закривали, Внуково, Шереметьєво. Повідомляли про удар по технопарку в Зеленограді, це ж під Москвою фактично.
Так, це надзвичайно важливий фон. Ці удари, вони ж не тільки військове значення мають. Це й психологічний тиск. Вони показують, що російський тил вразливий, руйнуються наратив Кремля, що все під контролем, і, можливо, це теж впливає на їхню готовність до якихось сигналів.
Можливо. І от на цьому тлі Зеленський перед візитом до Німеччини, спілкуючись із журналістами, назвав дату, потенційну дату завершення війни.
Так, чув про це.
Червень дві тисячі двадцять шостого року. І пов'язав це з економікою, санкціями. Ще й суму назвав – тридцять мільярдів доларів, потрібних для боротьби. Як таку дату розуміти? Це ж так далеко?
Ну, цю дату, червень дві тисячі двадцять шостого, її можна трактувати по-різному. Можливо, це м, реалістичний, хоч і, звісно, невтішний прогноз тривалості війни на виснаження. А може, це елемент переговорної тактики. Мовляв, дивіться, ми готові воювати довго, якщо треба.
Або сигнал союзникам, що потрібна підтримка і то надовго.
Саме так. Сигнал про потребу в стабільній довгостроковій допомозі. Або, знаєте, як спроба окреслити якісь червоні лінії для того ж Трампа, враховуючи можливі зміни в С Ш А.
Тобто демонструємо готовність до довгої боротьби, але водночас нагадуємо про загрози тут і зараз, от як ці війська на Сумщині чи плани Р Ф на Донбасі.
Саме так. Це показує оцю напругу між потребою планувати надовго і гострою необхідністю ресурсів прямо зараз, щоб відбивати атаки.
Отже, картина виходить справді складна. Публічні заяви, які часом схожі на ультиматуми, якісь, можливо, закулісні сигнали, торги. І все це на тлі реальних боїв, атак, дронів, які вже дістають, ну, фактично до серця Росії. Справді, як покер якийсь.
Так, гравці обережно показують карти, намагаються зрозуміти, хто блефує, а в кого справді сильна позиція.
І от, можливо, фінальна думка для роздумів.
Так.
Наскільки оці систематичні, успішні удари дронами по об'єктах в глибині Росії, наскільки вони можуть стати тим фактором, який реально змінить гру?
От, це ключове питання. Чи може саме ця технологічна перевага, оці удари по військових об'єктах, по інфраструктурі, чи можуть вони вплинути на хід війни більше, ніж всі ці дипломатичні заяви і публічні умови? Чи стане це тим самим важелем, який змінить реальну розстановку сил? Питання, звісно, поки що відкрите.